Згадайте історію, коли Самуїл плаче всю ніч. Чого ти плачеш? Саул грішить. Ну, це ж його проблеми. Народ грішить, це ж їхні проблеми. Він плаче. Чому він плаче? Тому що він знає Боже серце. Він знає, що Бог в цей час плаче. Як приємно, щоб було так, коли Бог плаче, ми плачемо. Коли Бог радіє, ми радіємо. Як приємно, коли ми кажемо: Господь, ти бачиш цю ситуацію, проясни мені, відкрий мене, відкрий мої очі, щоб я зрозумів, як наситити тебе, як дати тобі поживу. І знаєте, про що мова? Хто скаже, гляньте на ниви, як пополовіли вони, як готові до жнив, як багато праці, молодь, як багато праці в церкві Господній. Ми не говоримо за якісь погони, за смирене серце, яке шукає Бога, вивчає Бога і хвалить Бога. Алілуя, слава Йому. Як приємно, коли Бог коментує твоє життя і каже, як за Давида, він виконав всю волю мою. Ого! Але Бог каже, чекай, крім одного. Урію Хітиянина вбив. Це не моя воля. Я на це не благословляв. Давид, звідки ти знав? Звідки ти знав? А він каже, я не дам собі заснути, поки не знайду місце в серці моєму для Бога. Скільки разів він питав, Боже, Боже, що мені робити? Пам'ятаєте, коли на нього повстали його люди, які були біля нього, а він каже, Господь, скажи мені, чи йти мені, йди, дожену, доженеш, відніму, віднімеш. О, як приємно радитись з Богом. Скільки моментів було таких, коли він каже, Господи, а як далі? Богу приємно. І не треба так думати, ой, що ти там того Бога по пустякам турбуєш, він Бог мій. І з ним я буду радитись. Він Бог мій, я буду оплакувати всі погані речі мої і дороги, там, де я дошкуляв йому, там, де я приносив йому біль, я буду вивчати його, щоб знати, що в нього в серці. Це благословенне життя. Не так давно я був на похоронному зібранні, ви, певно, чули, вічність відійшов Віктор Дем'янович Бережкевич, муж Божий. І я стояв так далеко в дверях, там маса людей, дивився, і це така мотивація сильна була для мене. Дивишся на церкву, дивишся на всі ці свідчення, дивишся на сім'ю, дивишся на дітей. І так аналізуєш і розумієш, людина любила Бога, людина слід залишила, людина вивчала Бога, людина знала, що любить Бог.
І як приємно так життя закінчувати. Коли ти вивчив Його, коли ти знаєш Його, коли ти догоджав Йому, коли ти шукав Його волі, коли ти любив Його всім своїм життям, це видно. О, я Бога в серці люблю, це ж, о, не дивись на цю зовнішність, воно все згорить. Кажуть, що на вітрині, да? Розумієте? Тобто воно випливе, воно вилізе. І Бог, Він так проникає глибоко всі сфери нашого життя, так проникає глибоко, досліджує нас. І його не обманути. І він завжди тішиться людьми, які щирі з ним. Апостол Павло каже, я безмежно люблю вас, уявіть, пише слово. Незважаючи на те, що менше любимий вами. О, тут якась нестиковочка. І я буду з радістю, з охотою виснажувати себе, віддавати себе ради вас. Чому? Бо одного разу він сказав, для мене життя Христос. Ви бачили людей? Ви бачили людей в церкві, яких заставляють щось робити? Це така проблема. Я керівник молоді, я знаю. Це така проблема. А уявіть собі картину. Уявіть собі картину. Цар Давид каже, пити хочу. Він не сказав так, Петя, Вася, Коля встали, піднялись, пішли, пробились через стан филистимлян, взяли мені води і принесли. Я уявляю, що би це було. О, цар, схотілося, може тобі ще щось треба, може ти ще щось захочеш. Скільки можна ці співанки і все інше. Так в наш час чуть-чуть. Що мотивувало цими людьми, які ризикували своїм життям? Що мотивувало цими вояками, які просто почули, цар хоче і пішли? Друзі, скажіть, що? Любов і повага до царя. Чим ризикуємо ми? На що готові ми? Вони знали, що вони там можуть загинути. Але вони знали, що цар хоче пити. І пішли, і добились, і зробили. Це люди, які люблять Бога, люди, які люблять царя царів, готові ради Христа на все. Павло каже, безумний Христа ради. Якщо людина не хоче служити Богу 1000, 200, хто з нас скільки причин знайде, аби не зробити. А хто любить, знайде, як зробити. Який був радий цар. Він їх навіть не заставляв, він просто сказав, я хочу.
А Христос висить на хресті і каже: прагну, води хочу. А вони йому уксус. Уксус. Скільки разів ми Христа вгощаємо так? Це наші злі діла, це наша зла поведінка. І ми так прийдемо. О, Ісус, хвала Тобі, величаю Тебе, поклоняюсь Тобі. Христос каже, я в в'язниці. Христос каже, я в лікарні. Христос каже, я голодний, там, ти проходив поміж нього, поміж тої людини, яка не варта уваги. Я там, підійди до нього, скажи, що я люблю його, зміни, поможи, зроби, на ділі, на ділі, на ділі. Мудрою поведінкою. Оце велике свідчення. Друзі, закликаю всіх, особливо молодь, вивчаємо Бога, вивчаємо серце Бога. Будьмо схожі, нехай цей приклад цих трьох мужів змотивує нас так для Бога робити. Готовими бути на все, на все, на все, на все. З розумом, по Писанню. Я вірю, що Бог спогляне на нас і скаже, я тішуся. Я тішуся твоєю роботою. Я не думаю, що треба щось велике таке робити. Кафедру мені, ще якісь речі, конференції, тисячі людей. Почни з маленького. В кожного в нас від Бога є своя місія, свій шлях, своя дорога. Наскільки ми вивчили Бога, настільки ми Його прославили. Наскільки ми пізнали Його, настільки ми маємо змогу накормити Його. Настільки ми маємо змогу дати Йому увагу і возвеличити. Я благословляю вас іменем Божим, щоб в вашій церкві багато людей досконало вивчали Бога і максимально служили Йому. І в кінці життя могли разом сказати: я біг скінчив, віру зберіг, я вивчав Бога, я любив Бога, я знав Його серце, Він ділився зі мною. І я дійшов до мети. Будьмо благословені. Амінь.